Вас вітає компанія «Всі мотоблоки», і сьогодні ми вам покажемо чудову техніку FORTE МД-81 LUX з водяним охолодженням. Мотоблок з нереальною потужністю, я би сказав навіть, що це двохколісний трактор. І все це з ціною в 35 тисяч гривень на момент зйомки цього ролика. Чи варто його взагалі купувати і на що він спроможний? Зараз розповім. Мотоблок дизайном нічим не відрізняється від всіма відомого бренду Кентавр, на прикладі водяного мотоблока, окрім, звісно, окрасу. Мотоблоки FORTE завжди виділялися своєю покраскою, тобто завжди вони йшли червоні. Саме приставка ЛЮКС означає, що це вже техніка оновленого зразця, тобто тут уже є LED-фара, великий чугунний картер. Та мастило тут не тільки змащує шестерні, а ще й охолоджує сам двигун. Також в цих мотоблоках встановлений фільтр нового типу, а саме циклони з кращою очисткою самого повітря. Бак має аж 6 літрів об'єма, тобто ви заливаєте раз бак повний і можете працювати, я думаю, навіть цілий день. Розход такого мотоблока буде приблизно 1,2 літра в годину. Це на середніх оборотах саме. Обороти можете завжди виставити рычагом газу. Тобто не важко представити, що на середніх оборотах ви без дозаправок можете працювати на цьому мотоблоці близько 5 годин. А це, я вже думаю, достатньо, щоб обробити вашу цілком ділянку огороду. Передача обертів з двигуна на редуктор тут происходить завдяки ременів. До речі, в комплектації їх іде 3. Та потужність майже не втрачається завдяки гарної натяжці. А натягнути завжди двигун та ремені ви можете ось цим гвинтом. До речі, в комплектації з мотоблоком іде шків на 4 руч'я. Завдяки ньому можна користуватися активним навісним обладнанням. Під такий мотоблок підходить дуже багато навісного обладнання. Ви можете, до речі, переглянути це на нашому сайті, в інтернет-магазині «Всі мотоблоки». Ще до цього мотоблока ви можете почепити пасивне навісне обладнання через сепку або через, зараз покажу вам. Ось, пасивне навісне обладнання чіпляється до цього мотоблока позаду. Багато активного і пасивного навісного обладнання під таку техніку у нас є, можете знову ж перейти на наш сайт та переглянути, або подзвонити до наших менеджерів за цими номерами телефонів та дізнатися, яке навісне обладнання підходить до таких мотоблоків.
Наш інтернет-магазин є одним з найбільших по продажі мотоблоків в Україні. На сторінках нашого інтернет-магазину ви знайдете великий асортимент мотоблоків, навісного обладнання та запчастин для них. А звернувшись до нашого відділу продажів, ви отримаєте якісну консультацію Та підбор мотоблока саме під ваші потреби. До речі, відділ продажів працює без вихідних з 9 ранку до 7 вечора. Ми продаємо виключно оригінальні товари та ретельно перевіряємо їх перед відправкою. А також постійно розбираємось у тому, що продаємо, та показуємо це вам у наших роликах на Ютубі. Також для всіх клієнтів у нас працює гаряча лінія, яка поможе з будь-яких питань після покупки мотоблока. На весь асортимент магазину всі мотоблоки, а це більш ніж 150 різних моделей, діє гарантія від 1 до 3 років. Також ми маємо 63 сервісних центри, розташованих по всій Україні. Тому в разі чого ви отримаєте кваліфіковане, а головне швидке вирішення будь-якого вашого питання. Коли ви обираєте для себе техніку, то краще її купувати у перевіреного продавця і бути впевненим у якісті товару та сервісу. Буду радий вас бачити у списку наших нових покупців, тому залишаю посилання в описі та контакти наших менеджерів. Та пам'ятайте, за мотоблоками у всі мотоблоки. А тепер повертаємось до відео. Бажаю гарного перегляду.
Чугунний картер у нас іде об'ємний, достатньо об'ємний. Оливи сюди можна заливати до 5 літрів. Перевіряйте це все ось таким зливочним гвинтом, можете переглянути також. Мотоблок має 6 передач вперед та 2 назад, що дає нам надмірно комфортну роботу в будь-якому спектрі користування цією технікою. Трішки пізніше покатаємось обов'язково на ньому. Органи керування в цьому мотоблоці абсолютно прості. Як і раніше говорив, за ручку газу ви просто ставите обороти на цьому мотоблоці. Ви поставили на прикладі газ на максимум, запустили його, там відрегулювали під свою роботу та переступили далі. Вмикаєте передачу, на прикладі перша передача вперед, вмикаєте, відпускаєте потихеньку рычаг зчеплення. Відпустили рычаг зчеплення, у вас мотоблок поїхав самостійно. До речі, на руки великої нагрузки немає, мотоблок гарно достатньо збалансований. Тобто взагалі проблем ніяких немає. Ще в органах керування є, ну я не знаю навіть, це не орган керування. Ось така у нас можемо ножку закидувати легким рухом та відпускати обратно. Та також ручки диференціалів. Це дуже допомагає в роботі з таким тяжким мотоблоком і облегшує абсолютно її. Просто затискаєте, на прикладі, дві ручки, розвертаєте взагалі без проблем такий мотоблок. Відпускаєте, наприклад, якщо ви будете на заведеному мотоблоці, включили першу передачу, їдете і вам потрібно повернути праворуч, то ви затискаєте правий диференціал і у вас блокується праве колесо, і у вас мотоблок повертається направо. І також навпаки, затискаєте лівий диференціал, у вас мотоблок повертає ліворуч. Легка максимальна техніка, я думаю, нічого складного немає. Також, якщо ви будете експлуатувати таку техніку без запуску її, то потрібно затиснути два диференціала, щоб розблокувати колеса та штовхати тоді вже мотоблок. Так буде значно легше. Якщо б я не затискав би диференціали, мотоблок було б значно Тяжче навіть <laughs> неможливо поштовхати. А так можливо, навіть ось так беремо, розвертаємо його та можемо вже, як вам зручно, там їхати затиснутими диференціалами. Ось і все. І не так тяжко, хоча його вага 250 кг. Також мотоблок оснащений колесами 6х12 з величезним протектором. Завдяки його габаритам самих колес та цьому протекторі тут гарна проходимість, що по пересічним місцевостям, що по будь-яким ґрунтам. Тобто, чи то буде холмиста, чи то буде грязюка, мотоблок легко проїде. Плюс він такий потужний, що навіть якщо загрузне, я думаю, там включаєте більш потужну передачу, та він з легкістю вже поїде. Ще такий мотоблок можна придбати з електростартером. Саме така модель з електростартером буде коштувати 42 500 гривень. Тобто зараз ось холодна пора, ми будемо запускати такий мотоблок. Давайте навіть його зараз запустимо. І якщо ви не впевнені зразу в своїх силах, що ви будете запускати його в холодну пору, в теплу пору, в подальшому будете запускати і не знаєте, чи запустите, тоді краще знову ж брати з електростартером. Взагалі такі мотоблоки запускаються дуже тяжко, тим паче в холодну пору. На прикладі це в нас вісімка, як я раніше говорив, ось така у нас ручна ручка для запуску. Ми фіксуємо її на ручний стартер. Також перевіряємо, щоб газ у нас був на максимум. Обов'язково це нейтральне положення ручки перемикання передач. Та затискаємо декомпресор. Можете переглянути, у нас декомпресор знаходиться позаду самого двигуна. Перевіряємо газ на максимум, витискаємо декомпресор та пробуємо запустити в холодну пору. Там, я не знаю, навіть зараз там, можливо, мінус 5. Спочатку прокручуємо систему близько там 7-8 разів. Як вже достатньо набираємо швидкість, як набрало швидкість, відпускаємо декомпресор та протискаємо вже систему.
Як бачите, хоча це дизельний мотоблок, але він гарно реагує що на оберти, що на самі передачі. Також показував вам, демонстрував, як працюють диференціали. Затиснув правий і розвернувся направо. Так само, як і задній хід також працює з диференціалами. Передачі достатньо легко вмикаються, коли ми були на ходу, тобто коли був мотоблок запущений. Все сподобалось, я працював на маленьких передачах. Також тут є повишені. Можете передивитись по коробці передач, тут є як і понижені, так і повишені. Раніше вже за це говорив. Давайте тепер заміряємо його габарити. Раніше говорив, що він важить 250 кг, близько 250. Можемо навіть переглянути ось тут. І тепер можемо габарити. Висота будемо міряти по двигуну, на прикладі зараз. Висота від полу до двигуна складає близько 85 см. Також найнижча точка — це від редуктора до полу. Якщо ми будемо працювати з ним в подальшому. 20 см, тобто достатньо дійсно високий. Ширина колії. Ширина колії може також регулюватися та змінюватись. На прикладі ви можете поставити колеса або ширше, або ширше, або вуже. Зараз це максимальна його ширина стоїть. Дивимося спочатку ширина колії, та потім перевіряємо, в принципі, ширина вже самих колес. Ширина колії складає на максимум це 68 см, майже 70 см це між колесами. Та взагалі його ширина на максимальній складає 100 см. Також камера не передає, а ми бачили, що ви писали нам в коментарі, щоб ми заміряли ширину коліс. Також багато кого цікавить ширина коліс та їхня висота. Давайте переглянемо. Ширина самого колеса буде 15 см на цьому мотоблоці. Та його висота 60 см. Можете представити, що тут дійсно колеса взагалі не маленькі. Та плюс ще й гляньте, який здоровенський протектор. Сам протектор лише 2,5 см. Ну, я думаю, про проходимість далі розмовляти ні о чому. Також його длина від самої Точки крайньої двигуна по руль складає аж 2 метра і 5 сантиметрів. Дійсно длинний. Як і раніше говорив, я б навіть казав би, що це мототрактор, ну, трактор навіть повноцінний, але лише на двох колесах. До речі, про трактор. Такий мотоблок водяного охолодження такого типу ви можете з легкістю переоборудувати кіт-набором. Вони в нас також продаються. Середній кіт-набор коштує близько 25 тисяч. Тобто ви купуєте такий мотоблок, до нього купуєте кіт-набор, та у вас уже повноцінний мототрактор, але його не можна поставити на учет. А чи є в нас трактори, які можна ставити на учет? Звісно, є. Ми навіть про них знімали відео. Ви можете переглянути його на нашому YouTube каналі. Посилання залишаємо під відео. Такий мотоблок ви можете замовити як з фрезою, так і без неї. Ось вона так виглядає, але буде не в колір, тому що це виставочний варіант. Звісно, що до вас прийде мотоблок уже, ну, фреза з мотоблоком в колір самого мотоблока. Ціна буде за мотоблок з фрезою плюс 3500 гривень. Раніше говорили ціну без фрези, тобто мотоблок коштував, то його ціна була без фрези. Якщо ви в подальшому захочете, купили спочатку мотоблок без фрези і захотіли в подальшому придбати її, то ви вже будете платити 8 тисяч, тобто переплачувати 4,5 тисячі. Я б вам радив би купувати сразу з фрезою, якщо вам це, звісно, дозволяє бюджет. Про таку фрезу ми знімали раніше відеоогляд, як її збирати, детальна збірка її можете переглянути на нашому YouTube каналі. Ми знімаємо не тільки інформативні ролики про огляди мотоблоків, а ще й якісь характеристики та механіки. На прикладі збірка фрези, там, можливо, якісь поломки мотоблоків, які їх бувають, як їх устранять. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, у нас дуже багато цікавого. Тож, чи варто купувати такий мотоблок і для кого він взагалі підійде? Якщо ви шукаєте мотоблок для комфортного опрацювання до пів гектара землі та тяжкі потім навантаження, то я б радив би звернути увагу на цю техніку, саме на вісімку. Тому що вона об'єднує ціну і якість, зробить всю свою роботу ідеально та витримає абсолютно любі навантаження. Але в саме такої моделі без електростартера, як і раніше говорив, є мінус. В холодну пору дійсно тяжко запустити його. Тож можна подивитись на варіант з електростартером. Але пам'ятайте, що кінцеве рішення завжди за вами. І чи купувати таку техніку, чи другу, чи взагалі не купувати, вирішувати саме тільки вам. А з вами була компанія «Всі мотоблоки». Я від щирого серця вам бажаю гарного врожаю та мирного неба. Ставте лайки, пишіть коментарі, що ви хотіли побачити ще. До нової зустрічі!